Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті політичному поговоримо прямо зараз з Богданом Ференсом. Мої вітання, пане Богдане.
Пане Геннадію, добрий день.
Пане Богдане, давайте поговоримо про, ну, ось про таку справу. Дивіться, за м, тури, турне, політичні турне, за оціми всіми м, політичними е, турне Путіна, там, Лукашенка, інших росіян, по Африці складається таке враження, знаєте, Африка наш. І, а, і взагалі-то хочеться зрозуміти, а яка ситуація зараз ось у цьому розрізі, хто який вплив там має на цьому континенті?
Ну, по-перше, Африка така, вона неоднорідна, це потрібно розуміти. Тобто там є різні країни з різним рівнем достатку і, що найважливіше, з різними е, природніми ресурсами. Тобто, і тому Африка завжди була цікава в першу чергу для великих гравців, дійсно своїми природніми ресурсами, можливостями. Це перше. Друге, е, для Росії, яка ще більше і більше стає ізольованою і безпосередньо для керівництва Російської Федерації, особливо альтернатив немає, так, а показувати щось для внутрішнього споживання потрібно. Яким чином там міжнародна політика продовжується з огляду на російсько-українську війну, таким чином вони намагаються зараз використовувати свої напрацьовані раніше канали, контакти для того, щоб, знову ж таки, не втрачати контроль і вплив на деякі країни, наприклад, африканські, і не лише там на африканському континенті. Для чого це їм потрібно? В першу чергу, для того, щоб створювати певну ілюзію, наприклад, при розгляді тих чи інших питань Організації Об'єднаних Націй про якусь хоча б мінімальну підтримку російських пропозицій.
Mm.
Ми пам'ятаємо, що деякі країни все ж таки, на жаль, підтримують, да, Росію е, в цій, там, в цій, в цій боротьбі, так скажемо, на міжнародних е, площадках.
Mm.
Але, знову ж таки, це лише ілюзія, тому що ми розуміємо, що да, рівень цієї підтримки. Але, знову ж таки, кожна навіть маленька країна, там африканська, вона має свій голос в Організації Об'єднаних Націй, коли розглядаються питання, наприклад, на Генеральній асамблеї. А з іншого боку, це завжди був цікавий регіон з точки зору пропаганди ще й за часів Радянського Союзу, тому що використовували завжди африканський регіон як такий, навколо інтересів якого російська зовнішня політика Радянського Союзу вибудовувалась.
Угу.
Ми допомагаємо солідарно там комуністичним режимам в тих чи інших африканських країнах або там диктаторам, які приходили до влади в той же час в протистоянні, да, з Заходом, з капіталістами, які використовують лише Африку як там можливість збагачення і вивезення природних ресурсів. Тому Росія продовжує цю риторику, і ми це спостерігали в контексті продовольчої безпеки і зернових ініціатив, коли Росія просто, да, для свого внутрішнього споживання і на так звані треті країни комунікували цю риторику, що Заходу абсолютно байдуже на ваші потреби в, в тих чи інших продуктах, і вони, так скажемо, готові, я маю на увазі Кремль, готові захищати інтереси третього світу.
Угу.
Ну і третє, це боротьба між основними гравцями, про що я зазначав, тому що Китай вже протягом тривалого часу дуже серйозно представлений в Африці, викачує серйозні ресурси природні.
Угу. Цікаво.
І тут Росія також хоче не втрачати можливості, як мінімум, там конкурувати на, на певному рівні в контексті і, і військового свого поповнення, тому що в деяких африканських країнах є ще радянські зразки техніки, які Радянським Союзом надавалися.
Угу.
Я не виключаю, що вони через чорний ринок, який завжди існував, озброєння, вони зараз е, забирають, так скажемо, те, що колись ще надавалося Радянським Союзом, щоб поповнити свої запаси.
Угу. Ну і алмази, слухайте. Алмази, я чув про, про, про алмази.
Ну, ну, ал, ал, алма,
Ці самі криваві, криваві алмази. Я думаю, тут, слухайте, <laughs> ну я так дивлюся, з одного боку вони розповідають, о, там бабка англічанка, погані, поганий захід, а з іншого боку, ну слухайте, Ч В К Вагнер контролює майже всю добичу алмазів. Там, ось, ну, я ось просто я намагаюся зрозуміти, Африка дійсно велика, і ну, вони по одній і тій ж країні, країні от все, весь час їздять і подорожують. Чи ні? Чи дійсно це якась експансія на, велика експансія на Африку? Бо я знаю, що інші країни теж там мають вплив. От дійсно ви сказали, Китай, там Франція мала, там хто, хто ще там, Сполучені Штати, там, ну, багато країн туди, Бельгія колись там, там взагалі історія була з кривавим, кривавий король.
ну, е, е, експансія.
Слухайте, я не, не знав ніколи, що там така історія була люта з цим кривавим королем. Жуть якась. Посеред Європи також вираз, виріс такий собі диктатор. Ну, от, от тут я не розумію, от в однорідності, як ви вважаєте, що от якщо на процентаж там якось поділити, то який вплив зараз у Російській Федерації ось саме в африканському секторі? п'ять, десять, п'ятнадцять, сорок процентів.
Я, я, я скажу, що перерозподілу зараз не відбувається, тому що зони впливу вже давно, давно проведені, і західні країни, вони також не втрачають можливості впливати на ті чи інші країни.
Mm.
Тобто так, і, і по можливості, так скажемо, уникати тих кривавих конфліктів, які часто на африканському континенті траплялися і в Руа-, в Руанді, і в Сьєрра-Леоне, і в інших країнах.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому це більш укріплення, так скажемо, своїх контактів, але я думаю, що це зумовлено в першу чергу цим першим, першою необхідністю створення ілюзії, що ми якимось чином активні на зовнішніх фронтах, і для того, щоб ООН отримав там хоча б на там декілька голосів більше в контексті своєї підтримки.
Мгм.
Але не думайте, що всі африканські країни настільки готові зараз е, підігрувати агресивній Росії, тому що ну, у них, нехай вони маленькі, нехай вони залежні, але у них також є свої інтереси, і вони часто намагаються балансувати між там американцями, Заходом, ті ж самими французами, і там загравати частково з росіянами.
Мгм. Мгм.
Тобто це класична така історія для багатьох країн.
Мгм. Слухайте, ну наш президент, Лондон, Брюссель, Париж. І мені от цікаво, от я, ну, побачили ми, що наш президент опанував формат відеоконференції, і в нього добре, це ефективно. Взагалі, от якщо, ну, споглядати, це ефективно. Ми не витрачаємо навіть на поїздку, а якщо там рахувати, то це великі кошти. Ну, ми бачимо, людина мо-, мо-, може по відеоконференції, там є результати дає, дає великі. Ну, тут бачимо особистий візит, тому мені цікаво, цікаво, з чим пов'язано ось такий формат. Що щось особливо ва-, важливе, чому присвячена ось ця історія?
Ну, я як людина, яка залучена багато років до дипломатії, можу е, точно сказати, що відео, ніяка відеоконференція, ніякий Zoom не дають того ефекту і результату, як особиста комунікація in person, що називається, тобто вживу.
Мгм.
Тому це перша і необхідна складова, яка, на щастя, вже може бути реалізована з огляду на безпекові обставини в Україні. Тому що зрозуміло було, що для президента ці всі місяці війни дуже ризиковано було залишати кордони України.
Мгм.
Але зараз ми бачимо, що впевненість з'явилася однозначно і необхідність в тому, щоб підсилювати наш дипломатичний фронт. Це перше.
Мгм.
Те, що стосується там видатків, ну, повірте мені, це абсолютно не порівняно з тим, який результат може бути від таких візитів.
Так.
Це перше. Ну і те, що стосується забезпечення літаками, вертольотами, це все беруть на себе наші західні партнери, наскільки мені відомо.
Мгм.
Тому тут взагалі ніяких проблем я не бачу.
Мгм.
Але ефект від того, що, так скажемо, тренд на підтримку України світовий, який нам дійсно вдалося дуже серйозно не лише започаткувати, але й підсилити його, підсилювати його постійно, цей тренд, він не залишається. І це дуже круто, тому що це стимулює багатьох лідерів, навіть тих, які десь так не завжди активно беруть участь у цьому процесі, спонукає цих лідерів долучатися до цього тренду.
Угу.
Це така новітня, я б сказав, навіть технологія в дипломатії, яку ми ще будемо вивчати, аналізувати і екстраполювати на інші е, континенти, я б так сказав, тому що ми маємо посилювати коаліцію антиросійську, антипутінську не лише на західних фронтах, але й на східних, і південних, і північних.
Угу.
Це моя особиста думка така.
Ні, як це працює, я бачив. Я бачив, ось коли там був Макрон, Шольц і наш президент, там хтось позаду: о, я хочу вас обійняти, але не можу, о, а ні, да, тобто, як працює цей інтерактив? Супер. І воно дійсно працює. Така історія, ось там, ну дійсно, там з політичної точки зору. Але ж тут, розумієте, тут же ж ми ж українці, ми ж шукаємо два треки ж є офіційна частина, так, ось вона є, її фоткають, її знімають, показують, а є особисте спілкування між лідерами країн, там щось, може є, ну, знаєте, там не про все поговориш офіційно прилюдно, бо ворог дізнається, там, бо там буде пересторога якась і таке інше. Тому, ну, так, ми не будемо зараз про це говорити, бо це таке, знаєте, вангування на в повітря. Але я не виключаю дійсно, що якісь моменти, і вони позитивні. Позитивні, бо наступне якраз про, про літаки ми почули. Почули, розуміємо, що це не швидка справа, бо там дійсно і навчання пілотів, і взагалі вся ця інфраструктура, і таке інше. Але мені, знаєте, що цікаво? Мені ось цікаво, в далекобійна зброя, ракети. Там щось в Британії, в Британії казали, що можуть надати. І тут мені цікаво, слухайте, а ось вони повинні погоджувати, я не знаю, це з НАТО чи Сполученими Штатами, бо бачимо, ну, як Сполучені Штати з, з цими ракетами, яка їх стратегія, там, як це воно, ну, туго, <laughs> туго, туго йде. А ось тут мені цікаво, Велика Британія може створити такий політично-військовий прецедент чи ні?
Кожна країна, в принципі, може це зробити, але вони, повірте мені, однозначно синхронізують свою позицію всередині НАТО, в першу чергу, і всередині е, формату Рамштайн.
Угу. Угу.
Я, я переконаний в цьому. І те, що стосується прийняття таких важливих далекосяжних рішень, тому що дійсно від таких рішень залежить глобальна більш безпекова ситуація, а НАТО в першу чергу дбає про свою безпеку, безпеку своїх держав-членів.
Угу.
А, а Сполучені Штати Америки – це ключова країна з найбільшим військовою, військовим потенціалом, економічним і фінансовим. Тому однозначно без зеленого світла з Вашингтону я не думаю, що такі рішення можуть прийматися в будь-якій столиці член, країни, члени, члени НАТО. Це, це по-перше. По-друге, те, що ви зазначали про віртуальну можливість комунікації і міжособистісну, ну, це, це дійсно так в контексті різних питань для обговорення. Ти через віртуальну комунікацію багато чого не обговориш, особливо чутливі питання, які існують.
Угу. Угу.
І не лише в постачанні зброї. Я переконаний, що я, я думаю, що питання е, обговорюються і вчора, і сьогодні також в контексті майбутнього сценаріїв, е, як протистояти російській агресії, в контексті, можливо, там майбутніх консультацій, які можуть бути, да, для пошуку якихось хоча б точок зіткнення з нашими західними партнерами.
Так, так.
Тому ці всі питання, вони через відеоконференцію навряд чи будуть комунікуватися. А от міжособисто, тет-а-тет є такий формат у дипломатії, коли навіть без перекладачів відбуваються зустрічі між першими особами, щоб інформація абсолютно нікуди, ну, та, не, не, не проникла ні в засоби інформації, ні до ворога.
Угу.
В той же час створюється відповідна атмосфера довіри між, знову ж таки, політичними лідерами. А ця атмосфера довіри, вона подекуди є ключовою в вибудованні багатосторонніх, двосторонніх відносин.
Угу. О, про- Зрозуміло. М, Слухайте, продов- продовжуємо намагатися <laughs> зрозуміти л- логіку, логіку ворога. І ось гортав стрічку і, і їхню, ну там основна у них рі, рія така ось на, на загал, там для, для всіх, там туди-сюди. Слухайте, д- тут хочеться зр- е, е, зрозуміти. О, ді- Вчора почув, що Путіна признали, е, визнали винним за збиття ем ейч сімнадцять. Це так чи ні? Я ось не зрозумів, не зрозумів. Це офіційна інформація?
Ну, ну, я, я, я вважаю, там дискусія була щодо притягнення е, до відповідальності вищого керівництва, да, Російської Федерації, але в той же час була знову ж таки інформація, що там, е, як це зробити, тобто, да, практично, тому я, я думаю, я думаю, це вик-, викривляється часто, знову ж таки, в той чи інший бік.
Тут, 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 тут неважливо, дивіться, я до чого? Я, я, я просто, дивіться, до, пане Богдан, дивіться, я, от, щоб ви зрозуміли, до чого, до чого я. Як ворог у себе цю історію, ну, взагалі, ну, Путін, Путін все, звинувачений, це вже в один бік е, шлях. У- Як вони у себе? Слухайте, на ро- російську, ну, оригінал. Следователи не смогли установить, почему экипаж З Р К «Бук» выпустил ракету по рейсу эм аш сімнадцять, заявила прокуратура Ні- Нідерландів. М, е, Розумієте, про, про, що- про що я? А, ту- а з іншого боку, маємо інформацію, що, ну, як надавав наказ Путін. Може, екіпаж там Бук сімнадцять не розумів, але Путін розумів, розумів, чому він віддавав ось цей наказ. Ось тут хочеться зрозуміти. У себе вони дійсно не показали таку новину, що Путіна там притягувати будуть до відповідальності Тому ось така справа, розумієте? І там одразу ж у цій всій стрічці там а, така хвиля пішла про північні потоки. Мені з- прям взагалі, ось прям хвиля, х- хвиля там більше чотирьох цих новин на, ось, на, на цю на стрічку за, за день там, чи за два, чи за два. І мені цікаво, слухайте, а що тут? Тут вони до чого готують? Це ж вони так готують суспільну думку якусь. До чого тут готують, я не, не розумію.
Ну, це боротьба на інформаційних фронтах, вона не, не зникала. Тобто, да, коли е, поглиблюється, так скажемо, прірва між колективним Заходом і е, агресивною Росією, тоді е, використовуються різні інструменти е, в інформаційних так званих операціях, які направлені в першу чергу на дезорієнтацію і на, е, так скажемо, підміну понять для того, щоб своя, свій порядок денний, своя, своя пропаганда, вона працювала якнайбільш ефективно.
Угу.
Тобто таким чином відбувається, наприклад, мобілізація, да, тієї чи іншої частини населення, і дійсно формується під це суспільна думка з відповідними наративами.
Угу. Угу.
Ці наративи дозволяють потім проводити або продовжувати, наприклад, мобілізацію, розказувати брехню щодо того, які там у нас нацики бігають, так звані, так, і, і чим далі, тим більше.
Ну так.
Тобто принципи Геббельса, чим більше брехні, тим швидше, ефективніше вона може заливатися в вуха споживачів, людей. Ці принципи зараз максимально використовуються Російською Федерацією дійсно для того, щоб проводити свою інформаційну кампанію, знову ж таки, і не лише для внутрішнього споживача, я вам скажу, тому що вони продовжують активно використовувати на зовнішніх інформаційних напрямках елементи своєї пропаганди, або навіть не елементи, а пропаганду для того, щоб формувати суспільну думку в інших країнах, в інших, на інших континентах.
Угу.
Тому тут потрібно по можливості реагувати, але інколи це зробити на, на, ну, супер важко.
Угу.
Наприклад, в таких країнах, як Китай, Іран, в них закриті інформаційні е, поля, і проникнути туди ззовні надзвичайно важко, щоб хоча б альтернативну позицію е, представляти і демонструвати їхньому населенню.
Угу. Там е, така ще новина, я не знаю, вони рухаються до військового комун- кому- комунізму, слухайте, бо там з'явилася новина, що хтось у них е, м, ініціативу таку подав, е, щоб відновили ен ка ве де. ен ка ве де, загорят отряды. Л- м, е, Меседж е, звичайний, на деды воевали, вс- показали, как надо, вот, и это была неотъемлемая часть э, эн ка вэ дэ отряды, так надо делать, вперед, и будем гнать этих м, оппозицию, <laughs> либералов и всех основных. Ну, е, це основний меседж такий у них, тому я не знаю, вони <laughs> рухаються. Ну і, і м, е, ця о, Гебельсян, Гебелься, Гебельсян розповідає, як м, е, погано жити, і що краще давайте дійсно, я коли почув, взагалі, ну, це лякає. І давайте всі вже вмирати, бо дійсно, скільки там того життя? десять-двадцять років, а тут така нагода, така нагода. Слухайте, мені інша історія цікава. Я не знаю, не думав, що це так важливо, і от хотів у вас запитати ближче до цієї справи. Слухайте, вони рахують кількість, кіль, скільки разів Байден у своїх промовах, Байден згадує Росію чи Путіна. Слухайте, це важливо. У них, у них такі новини є, ви розумієте, що ось там Байден згадав там колись там тридцять разів, а зараз тільки чотири. Ось така стат... Воно, слухайте, воно якось корелює, чи це взагалі просто інфошум, і, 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 якісь інфошуми і заповнення стрічки? Я просто не розумію, чи дійсно якась важлива категорія.
Це в залежності, як ти потім екстраполюєш і подаєш інформацію. Так як я переконаний, в Росії завжди був комплекс оцієї меншовартості, який і є частково причиною такої агресивної поведінки і того, що розпочалось повномасштабне вторгнення. Вони багато в чому копіюють або намагаються копіювати Сполучені Штати Америки, які як, як гегемон також, ну, тобто були дотичні, а інколи е, намагалися також в різних частинах світу, да, не, не, не дозволяти, щоб, да, щоб впливи там зменшувалися.
Угу. Божевілля.
Тому що, ну, інколи, якщо ти гегемон, то ти маєш принаймні проявляти свою силу різним способом. Це може бути м'яка сила, це може бути жорстка сила, але в той же час ми пам'ятаємо і Близький Схід, і там В'єтнам в свій час.
Угу.
Тому е, Росія, вона як от з цим комплексом меншовартості, тобто з одного боку це такий, я думаю, щоб доступніше глядачам пояснити, що, що це таке, оцей комплекс, я думаю, це поспостерігати на поведінку Медведєва, да, який був колись президентом, тобто така, така людина на під, тобто на, на підхваті для Путіна, яка завжди була, але в той же час особистісно, який завжди полюбляв там американські різні бренди, американські е, ку, ку, ну, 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 то це всі, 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 це всіх, крім Путіна, напевно, там айфони, але, ну, тобто він проявляв свою якусь таку більш публічну позицію і зачаровування Америкою, а у більшості, та я думаю, у майже у всіх з політичного керівництва Росії діти завжди були або навчалися, або проживали, або продовжують навіть проживати в західних країнах, особливо в Сполучених Штатах Америки.
Угу. Угу. О, айфон. У нього, у нього, у нього ж айфон, Дімон Айфон. Так його називали. Так, так.
Тобто в них це як на рівні індивідуальному присутній цей комплекс, так і на рівні державницькому. Тому вони таким чином, ну, тобто намагаються, там, рахуючи, скільки Байден згадав Путіна, вони намагаються з одного боку можливо, прокомунікувати, що, мов, ось дивіться, тобто, да, вже Сполучені Штати не так активно звертають увагу на там Росію, нашу агресію, вони більше е, на свої внутрішньополітичні проблеми зосереджену е, увагу.
Угу.
Е, тому ми, ми, як вони кажуть, все йде по плану. Да? А з іншого боку, а з іншого боку, тобто намагаються таким чином інколи заспокоїти себе, що дійсно Сполучені Штати там перефокусували в глобальному контексті свою увагу, і таким чином ми, ми можемо там або продовжувати, або можемо аргументувати, що ну тепер, можливо, там за їхніми оцінками не така буде відповідь, да, на їхні дії.
Ага.
Тому вони це використовують в своїй пропаганді, тому що, а на чому її базувати?
Угу.
Тобто на чому? На брехні, на таких елементах підміни понять.
Угу.
І, і інакше ти ж не будеш показувати, де там, в якому стані там глибинка російська, да, як живуть, виживають пенсіонери.
Та ви що?
Ти ж не будеш це показувати.
Та ви що?
Да, от така пропаганда, вона лягає на, на, на загальну інформаційну повістку, і таким чином, да, люди, люди вмикають телебачення, беруть там якусь собі мойву з пивком і дивляться, споживають цю пропаганду, потім зомбовані, підтримують ту чи іншу агресивну поведінку своєї держави.
Угу. Угу.
От це, це проблема дійсно. До цього потрібно серйозно ставитись, інколи навіть вивчати такі тенденції, тому що вони є загрозливими не лише для нас, для України, але й для глобального світу.
Угу. А ще, знаєте, що тут вбачаю? Така страшна мутація, оце наздоженемо і переженемо. Байден п'ять разів сказав Путін, а Путін шість разів сказав Байдена, наздогнали, перегнали, перемогли. А взагалі-то, пам'ятаєте, наприкінці, ближче наприкінці Другої світової війни, майже в усьому світі вся сублімація згадування тоді фашистської нацистської Німеччини звелася до двох слів: «Гітлер капут». І тут мені здається, що скоро також вся сублімація якось зведеться до, до, до двох слів, коли там кожен лідер, якщо і буде згадувати, то тільки ось у такому сенсі. Слухайте, наостанок хочеться, побачив у вас там десь зустрі... у профілі фото. Фото, де молоді хлопці і дівчата радіють і, знаєте, як то від, від, від них тхне щасливим майбутнім. Та, та, мені здалося, мені хочеться, щоб в нашій країні просто от у, від всіх так от тхнуло щасливим майбутнім і щось, я не знаю, ну, якось, щоб у всіх молодих і не, ті, і не тільки хлопців і дівчат була можливість така. І от мені цікаво, що це за ес де-платформа? Я бачив, що вона там раділа якимось сертифікатом. ес де-платформа, ес де Group, що це таке? Розповід, розкажіть, як долучитися, які перспективи, що там відбувається?
Дякую, Геннадій, що звернули увагу. Дійсно, це дуже важливо в контексті освіти молоді, в першу чергу, і політичної освіти, тому що молодь – це не лише наше майбутнє, а сьогодення. Дуже багато молодих людей зараз віддають життя на фронті.
Мгм.
Тому, тому ми маємо все робити для того, щоб молодь більш активно брала участь у політичних процесах. А ес де-платформа – це всеукраїнська громадська організація, якій вже більш ніж десять років, ми відсвяткували десятиріччя, да, в грудні місяці, і ми маємо свої осередки в багатьох регіонах України, команди молодих людей, які якраз займаються тим, що продукують оцю нову якість громадського політичного життя, але й в той же час займаються багато волонтерством.
Ого.
Ми співпрацюємо з європейськими прогресивними політичними силами, з другою за впливом фракцією соціал-демократичною, яка зараз в Європейському парламенті є, є дуже впливовою і має багато єврокомісарів. Пан Шольц – це представник соціал-демократичної партії, тобто це також наші партнери.
Так. Так, так.
Ми є незалежними, ми не співпрацюємо ні з якою політичною партією. Я думаю, в цьому наша унікальність, тому що репутація в першу чергу дуже важлива, але в той же час ми намагаємося і своєю незалежністю, і якісними форматами.
Так.
Це був формат тренінг для тренерів за датською моделлю.
Угу.
Тобто ми намагаємось допомогти і іншим організаціям, щоб в них були класні, якісні тренери, які працюють з волонтерами, які працюють з внутрішньо переміщеними особами, надають їм психологічну допомогу, які працюють з військовими, допомагають їм опанувати ті чи інші, наприклад, західні стандарти, стандарти НАТО в, в військовій сфері.
Угу. Угу. Угу.
Тому наш, у нас така місія, ми відкриті абсолютно, є на всіх платформах, Facebook, Instagram, долучайтесь, або мені в особисті пишіть, завжди будемо раді.
Так. Угу.
В Хмельницькому у нас також є свої е, активісти, які, які, які да, намагаються, щоб в Хмельницькому якість е, життя е, все більше і більше покращувалась соціальним фокусом.
О, супер. Щасливим майбутнім тхнуло від, від всіх. Ну, дійсно хочеться, бо ну, війна і все, все це інша історія. Дякую, пане Богдане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступних зустрічей.
До побачення.
А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.